Сьогодні поговоримо про дуже важливу тему. Декілька днів назад прийняли законопроект про реєстр військовозобов'язаних. Коротко про правові наслідки такого законопроекту. Перше. Всі ваші дані персональні, тепер не персональні дані, а публічні, без вашої згоди. Ваша медична таємниця, ваші банківські рахунки вже не банківська таємниця. Це вже порушення міжнародних конвенцій. Цей законопроект є антиконституційним. Ті, хто приймав цей законопроект, будуть нести відповідальність поза межами закону, поза межами міжнародних конвенцій і будуть відповідати за те, що скоїли. А що саме вони порушили? Право на приватне життя, право на банківську таємницю, право на медичну таємницю. Ось що вони порушили. І не тільки. І все це буде зберігатися за кордоном, шановні українці. Що буде далі? Ваші персональні дані вже вкрадені без вашої згоди. Сервери будуть знаходитися за кордоном єдиного реєстру військовозобов'язаних під назвою «Оберіг». Всі дані цього реєстру вже знаходяться в Російській Федерації. Копії цих даних вже передані. Ваші паспортні дані, дані ваших банківських рахунків, дані ваших ай ді-карт, закордонних паспортів. Росіяни вже отримали копію цієї бази. Українці вже продали цю базу. Хто продав? Міністерство оборони України, а також Міністерство внутрішніх справ та Служба безпеки. Їхні генерали вже продали Російській Федерації ці дані, так як вони є громадянами Російської Федерації, які за російські кошти стали генералами за сто тисяч доларів хабара. Кожен з них став генералом в ес бе у, ем ве ес. І тепер вони передали ваші дані не тільки Росії, але і закордонним спецслужбам без вашої згоди. Які ще правові наслідки? Вони кажуть, що ніхто не скриється.
Також їм відомі ваші номери телефонів, ваші електронні пошти. Змініть пошти, номери електронних скриньок. Міняйте. А ті, хто заключив договір з лікарем, пошкодують у майбутньому через це. Чому? Тому що дані системи Хелсі вже за кордоном. У Росії копія ваших хвороб є, а також копії ваших паспортних даних. Як вони цим скористаються, ніхто не знає. Але списки кожного українця у росіян та європейців Сполучених Штатів Америки вже є. Ваше життя, шановні українці, вам не належить. Кажу, як це юрист. Ваші персональні дані в небезпеці. Відкликати нічого не можна. Повпливати стосовно цього можна, визнавши цей закон антиконституційним. Це перше. Друге, що потрібно зробити. Звернутися публічно кожному з вас, що ви не дозволяли передавати свої дані Російській Федерації, що ви не довіряєте Міністерству Ем Ве Ес, Міноборони, відкликаєте згоду і вимагаєте знищення ваших персональних даних без вашої згоди цього реєстру, і, а також вимагаєте уповноваженого з прав людини у Верховній Раді, щоб він звернувся за вашим клопотанням до Конституційного суду щодо визнання всіх положень про закон про єдиний електронний реєстр військовозобов'язаних неконституційним і таким, що не відповідає Конституції. У вас є така можливість. У кожного юриста, адвоката. Будь ласка, звертайтесь, якщо ви хочете захистити свої дані. Але вже пізно це робити, тому що ці дані вже знаходяться за кордоном, і копії цих даних вже є у іноземних спецслужб і Російської Федерації. Розумієте, про що я кажу, шановні українці?
Якщо тобі потрібна юридична консультація з будь-яких норм права, це коштує від трьохсот до тисячі гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує п'ятсот гривень. Юридична консультація по темі Т Ц К та С П коштує від п'ятисот до тисячі гривень. Неюридична консультація по темі Т Ц К та С П коштує сімсот гривень, коли не будуть працювати норми права. Замовляй в мене консультацію юридичну і неюридичну по темі Т Ц К та С П. Замовляй в мене витяг за кодом Є Р Д П У. Дізнайся про свого контрагента та бізнес-партнерів і про господарську діяльність різних суб'єктів господарювання. Заповнення позовної заяви в суд коштує тисячу п'ятсот гривень. Заповнення просто заяви в суд коштує тисячу гривень. Я консультую також з будь-яких норм права. Юридична консультація з кримінального права і процесу, з кримінальних справ проти вас коштує від ста до трьохсот доларів. Це ознайомлення з кримінальним провадженням проти вас та правові висновки, вибудовування вашого правового захисту та стратегія захисту, як себе захищати в цих випадках. Також я окремо консультую з податкового права, як вести бізнес та автомобіль у статусі людини. Це коштує тисячу гривень. Замовляй в мене цю послугу. Підпишись на мій YouTube канал. Разом доб'ємо до десяти тисяч. Становись спонсором. Жми кнопку спонсорство в описі до відео. Доб'ємо разом до десяти тисяч, а потім до мільйона. Разом, шановні українці, переможемо. Розповсюджуй мої відео в різних соцмережах. Підпишись на мої соціальні мережі в описі до відео. Підписуйся на мій Telegram, TikTok, Twitter, а також на мій YouTube канал. Роби коменти, лайки, репости. До цього відео дивись мої минулі та наступні відео. Обов'язково разом переможемо, шановні українці.